Вознесу Тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Господи, Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із Шеолу мою душу і оживив мене з-поміж тих, що сходять в яму. Співайте в псалмах Господові, ви Його побожні, і дякуйте імені Його святому. Бо на хвилину гнів Його, ласка ж Його поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй повноті я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив Ти мене в славі й потузі, сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крови, з того, що в могилу зійду? Чи буде прославляти Тебе порох? Чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйсь надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. На танок перетворив Ти плач мій, розперезав моє веретище й оперезав мене веселощами, щоб душа моя Тобі псалми співала, не мовчала. Господи, Боже мій, хвалитиму Тебе повіки. Надіявся. На Господа надіявся я твердо, і Він нахилився до мене і вислухав моє благання. І витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, і поставив на скелю мої ноги, ствердивши мої кроки. І вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Багато хто побачить і буде шанувати, і вповати на Господа. Блажен муж, який на Господа поклав своє довір'я, хто не приступає до зухвальців, ані до тих, що збочують у брехню. Силу чудес учинив Ти, Господи, мій Боже, провидінням Твоїм над нами. Ніхто Тобі не рівний. Я був би радий їх звістити й розповісти, та забагато їх, щоб їх перелічити. Жертви й офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене. Ти всепалення й жертви за гріх не домагався.
Тоді сказав я: ось я приходжу, у сувої книги написано про мене. Чинити Твою волю, Боже мій, я радий, і Твій закон у мене в серці. Я оповів про справедливість на великім зборі. Не затуляв я уст моїх, Господи, Ти знаєш. Не заховав я в моїм серці Твою справедливість. Я розповів про Твою вірність і Твоє спасіння. Не затаїв Твоєї ласки й вірності Твоєї перед великим збором. Не зачиняй, о Господи, від мене Твого серця. Милість Твоя і Твоя вірність хай мене завжди зберігають. Бо злидні мене без кінця обсіли, провини мої мене наздогнали, так що й дивитися вже не можу. Їх більш, ніж волосу на голові у мене, і серце моє зомліло. Зволь, Господи, мене урятувати, о Господи, поспіши мені на допомогу. Хай осоромляються і почервоніють усі ті, що на мою душу зазіхають, щоб її погубити. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай збентежені вкриються стидом ті, що до мене кажуть «ага, ага». Хай радуються і веселяться в тобі всі, що тебе шукають, і нехай завжди кажуть ті, кому люба твоя допомога. Хай возвеличиться Господь. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель. Боже мій, не забарися. Тобі належить хвала, Боже, на Сіоні, і будуть виконані Тобі обіти. До Тебе, що вислуховуєш молитву, кожний смертний прийде через гріхи. На нас тяжіють провини наші, Ти їх прощаєш. Блажен, кого Ти вибереш і приймеш, він буде жити у Твоїх дворищах. Коли б то ми наситилися добром дому Твого, святощами храму Твого. Предивно, ласкаво нас вислуховуєш, Спасителю наш, Боже, надія усіх кінців землі і моря далекого. Ти, що Твоєю силою утвердив єси гори, потугою підперезавшись.
Ти, що приборкуєш ревіння моря, рев його бурунів і народів галас. Перед Твоїми чудесами ті, що живуть на землі краях, наповнюються страхом. Сповнюєш радістю країни сходу й заходу. Відвідуєш землю і її зрошуєш, збагачуєш її понад міру. Божий потік води повен, ти їм хліб готуєш, отак її зготовляєш. Ти борозни її зрошуєш, рівняєш її скиби, зм'якшуєш її рясними дощами, благословиш її зело. Ти увінчав рік твоєю добротою, сліди твої точать сить. І пасовиська у пустині зрошені водою, і оперізуються радістю пагорби. Луки вкривають отари, долини поростають збіжжям, усе весело вигукує й співає. Відомий Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике його ім'я, його намет у Салемі, а його житло на Сіоні. Він трощив від блискавиці лука, щит, меч і зброю. У сяйві ти, величний, прийшов від гір відвічних. Ограблені, відважні серцем, сон обняв їх, зомліли у всіх вояків руки. О Боже Якова, від твоєї погрози запаморочилися верхівець і кінь. Ти страшний, і хто встоїться перед тобою, як ти розгніваєшся? Ти дав почути суд твій з неба, земля злякалася, заніміла. Коли Бог на суд підвівся, щоб спасти всіх покірних на землі. Справді, і гнів людини тебе славить, з останків же його гніву робиш собі оздобу. Складайте обітниці і виконуйте Господові, Богові нашому. Нехай усі, що навколо нього, несуть дари страшному. Він відбирає дух у князів, страшний для князів земних.